Новий рік – це час, коли все навколо наповнюється затишком, радістю та очікуванням дива. І, звісно, особливу атмосферу свята створюють новорічні прикраси. Кожна кулька на ялинці може мати свою історію. Але як зробити новорічну кульку не просто гарною, а по-справжньому унікальною? Завдяки сублімації на новорічних кульках ви можете перетворити звичайну прикрасу на ексклюзивний подарунок або стильний бізнес-продукт. Для цього вам знадобиться кулька для сублімації, спеціальна новорічна прикраса з білою друкованою зоною діаметром 3-4 см. Принтер та сублімаційне чорнило для друку яскравого зображення, сублімаційний папір та термоскотч. Термопрес INKSYSTEM SP Combo 4. Багатофункціональний інструмент 4 в одному, який ідеально підходить для сублімації на різних предметах. Створіть дизайн із розмірами, що відповідають друкованій зоні кульки 3-4 см у діаметрі. Це можуть бути святкові мотиви, логотип компанії чи теплі побажання. Надрукуйте зображення на сублімаційному папері з дзеркальним відображенням. Зніміть спеціальну захисну плівку. Прикладіть надрукований папір до друкованої зони кульки та закріпіть його термоскотчем. Щоб виставити параметри запікання, вмикаємо термопрес. Далі натискаємо кнопку Set, виставляємо такі параметри. Після того, як термопрес набере необхідну температуру, він видасть звуковий сигнал. Закладіть заготовку та притисніть її. Натисніть кнопку Mode, після чого почнеться відлік часу. Після закінчення відліку відкрийте кришку термопресу та обережно дістаньте заготовку. Дайте трохи охолонути і видаліть папір. У разі правильно дотриманої технології ви отримаєте яскравий і стійкий малюнок, що не боїться вологи та часу. Сублімація на новорічних кульках – це не лише творчий процес, а й чудовий спосіб виділитися серед конкурентів.
Ви можете пропонувати індивідуальні прикраси з фото, логотипами чи побажаннями. Для подарунків це також ідеальне рішення. Замість звичайної кульки ви даруєте спогади, які щороку прикрашатимуть ялинку та нагадуватимуть про приємні моменти. Готове рішення для сублімації ви можете замовити на сайті INKSYSTEM. Підписуйтеся на канал і використовуйте витратні матеріали INKSYSTEM.